У продовження серії «Стародавні міста України» Національний банк випустив дві пам'ятні монети тисяча сто двадцять років місту Ужгород. Монети номіналом у п'ять та десять гривень увійшли в обіг двадцять п'ятого грудня та є у вільному доступі для колекціонерів та нумізматів.
Загальна кількість серій, яку випустив Національний банк, це є двадцять вісім. І зараз із нового року, з дві тисячі чотирнадцятого, започатковується ще одна, додат-, двадцять дев'ята, так би сказати, серія, це буде дитячий зодіак, знак зодіака, так, дитячий. А взагалі монет багато, найменувань багато, тематика різна. І я думаю, що серед цих всіх пам'ятних монет цього розмаїття кожен би зміг придбати ту, яка би йому була до вподоби, яка би його влаштовувала як по тематиці.
П'ятигривневу монету виготовлено з нейзильберу, її вартість двадцять п'ять гривень. Монета номіналом у десять гривень зі срібла і коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Прикрашені зображеннями Ужгородського замку та гілкою сакури. Пам'ятні монети вже традиційно дарують як сувенір гостям міста. Крім того, вони можуть бути платіжними засобами.
Пам'ятні монети є дійсними платіжними засобами України та обов'язкові до приймання без будь-яких обмежень за їх номінальною вартістю до всіх видів платежів, а також для зарахування на розрахункові рахунки, вклади, акредитиви та для переказів.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Нацбанк випустив пам'ятні монети двадцяти восьми серій, приурочених до різних визначних дат та подій. Використовують їх і для заощаджень. Вартість дорогоцінних монет із часом тільки зростає.